Дивився фільми жахів і став психом? Фу, як ти можеш дивитися цю мерзоту? Фільми жахів – це для ненормальних. Таке кіно до добра точно не доведе. Будеш дивитися ці кляті фільми, станеш психічно неврівноваженим. Я гадаю, подібними тезами оперують люди з надто скутим і вразливим світосприйняттям. Вітаю на каналі Horror Informer, з вами я, Ремі Карпентер, і чудернацькі світи химерного кінематографу. Тож, чи можуть бути фільми жахів причиною психічних розладів, проявів агресії або підступного нічного анурезу?
Оце дає.
Давайте почнемо з того, що якщо доросла людина не вміє розділяти реальність з фантазією і справді гадає, що після перегляду горор-фільму ксеноморфи з ценобітами чи зловісні гремліни почнуть атакувати її дім, ну так, дійсно, таким людям взагалі краще обходити стороною ходячих мерців, ляльку Чакі і інших монстрів з телевізора. Бо не дай Боже, не дай Боже, якийсь омен наведе на них прокляття. Чи то нахабний полтергейст почне жбурляти гострі ножі прямо з телеекрану. Я розумію, людські вподобання відрізняються, комусь додають впевненості круті бойовики, в когось за носа й очей тече мармелад, бо його розчулила прониклива мелодрама.
Ні. Ні.
Хтось регоче, як скажена гієна від перегляду комедії, а хтось робить собі тату на спині з культовими персонажами горор-фільмів. Люди різні і мають відмінні творчі нахили та ознаки. Тож, якщо тобі щось подобається або навпаки викликає відразу, це аж ніяк не означає, що й всі інші мають ідентичні вподобання і сприймають все рівно так, як сприймаєш ти.
В широкому розумінні творчість – це поняття доволі абстрактне. Художні прояви можуть е, вдаватися в крайності, щось перебільшувати, щось домальовувати, в чомусь опиратися на реальність, в іншому, навпаки, впадати в глибокі фантазії. Але так чи інакше, все це проекції людського мозку і вигадані світи. Так, дійсно, якщо незріла дитяча психіка буде випробовувати на собі систематичний вплив кадрів горор-кінематографу, а особливо в якихось його крайніх проявах, то не виключено, що можуть з'явитися деякі незручні питання.
Do you know who she No.
Ти знаєш, хто вона? Ні.
But sometimes.
Але іноді вона розмовляє зі мною.
Але я думаю, що тут велике значення має ще й те, в якій загалом атмосфері виховується дитина, які цінності їй прив'язують батьки, і настільки добре вони показують своїм же прикладом, що таке справжнє добро і що таке справжнє зло. А от якщо доросла, більш-менш сформована людина не може відрізнити фантазію від реальності і гадає, що фільми жахів – це одна з найголовніших проблем людства, ну то нехай хоча б для порівняння зверне свою увагу, наприклад, на кількість дійсно існуючих релігійних сект, учасники яких свято вірять в надумані нісенітниці і витілюють той сказ в життя, намагаючись ще й витягнути в свою банду інших людей. Значна частина фільмів жахів якраз торкаються цього і багатьох інших соціальних, сімейних, релігійних та психологічних питань, висвітлюючи це цікавим ексцентричним способом. Звісно, що жахастики – це не суто психофілософський інструмент, який оперує науковими методами. Горор – це в першу чергу творчість креативно-розважального характеру. Тож не треба сприймати екранні дійства як щось надто серйозне, але разом з тим я хочу сказати, що й не варто рахувати фільми жахів як щось примітивне й недолуге. Не виключено, що серед представників даного жанру зустрічається й відвертий бездарний треш. Але це стосується й багатьох інших проявів людської творчості.
Якщо підходити до питання впливу жахастиків не прямолінійно і хоч трохи спробувати розібратися в тонкощах психології, то можна виявити, що насправді такі культурні продукти, як важка рок-музика і фільми жахів, не роблять людину психічно неврівноваженою і не спонукають до проявів агресії. Навпаки, людина, яка захоплюється ексцентричною, темною, подекуди агресивною творчістю, полишає в ній і свої негативні емоції, тому зазвичай такі люди досить спокійні й доброзичливі в реальному житті. А причиною неврівноваженості й агресії до інших насправді є такі фактори, як незадоволеність собою, самотність, нестача любові, е, скутий світогляд, який базується виключно на тваринних інстинктах, егоцентризм, невміння співчувати і так далі, і так далі. Всі ці моменти породжуються аж ніяк не фільмами жахів, а закладаються ще в дитинстві. Елементарна байдужість батьків до своїх дітей, заміна живого спілкування віртуальним медіа, застосування надто жорстоких і виключно осудливих методів виховання, незацікавленість життям – от що робить людину агресивною і неврівноваженою. Тож, якщо ви виховуєте дітей, подаруйте їм, наприклад, собаку або кота і навчіть їх гарному поводженню з тваринами, навчіть проявам любові і поясніть, що ображати інших – це погано. Тоді ні Джейсон Вурхіс, ні Фредді Крюгер, ні Пеннівайз, взагалі ніякі фільми жахів не зламають їхньої міцної і здорової психіки. На цьому у мене все. Якщо ви підпишетесь на канал, він не загнеться, і ми продовжимо надалі мандрувати химерними коридорами горор-мистецтва.